Про головне події в Харкові та області 18 квітня. Росіяни посилили інформаційну атаку на жителів Харкова та області. В останні дні вони запустили принаймні дві серії фейкових повідомлень. Перша стосується нібито оголошення евакуації з Харкова. У месенджери надходять повідомлення, стилізовані під інформацію ДСНС. Про те, що місто може опинитися в оточенні, тому треба евакуюватися. Подібна СМС прийшла і начальнику ГУ Нацполіції в Харківській області Володимиру Тимошку. Він опублікував свою відповідь окупантам, де вказав їм курс російського корабля. А також повідомив, що харківська поліція не пакує речі. Усі залишаються та залишатимуться на своїх місцях, як зробили це 24 лютого 2 роки тому. Мер Харкова Ігор Терехов в етері нацмарафону також запевнив, жодних передумов для проведення евакуації з Харкова немає. Другий російський фейк, який розпочали напередодні розганяти ворожі телеграм-канали, це чергова побрехенька про вбивство начальника головного управління розвідки Кирила Буданова та головкома ЗСУ Олександра Сирського. За версією ворожих байкарів, обидва військові керівники потрапили під ракетний удар у Чугуєві. У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, звісно, повідомили, що це неправда. А принагідно нагадали, що Буданова віртуально вбивали вже принаймні двічі. Сирський у цьому новачок, але перед тим росіяни регулярно інформаційно ліквідовували Залужного. Також у центрі зауважили, що локацію для фейкової загибелі військових командирів обрали недаремно. Це частина кампанії з нагнітання істерії щодо ситуації в Харкові. Вдень росіяни вдарили ракетою С-300 по селу Сороківка під Харковом. Воно знаходиться у Вільхівській громаді неподалік від Кулиничів. Удар був близько 12-ї дня, пошкоджена будівля магазину. Поранення отримав цивільний чоловік, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. У Харкові протягом дня застосовували аварійні відключення світла. В НЕК «Укренерго» повідомили, цього разу причина у дефіциті в об'єднаній енергосистемі. Його причина – руйнівні ракетні удари по українських електростанціях. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.